Мені в дитинстві говорила мама, що б не сталось, де б не була ти, я хочу, люба доню, аби знала, що рідне слово треба берегти.
І як би нашу мову не ганьбили, який не підписали би наказ, нехай тобі, дитино, стане сили, щоб нею розмовляти повсякчас. Якщо є мова, значить є держава, і наш народ ще квітне і живе. Я хочу, рідна, аби ти плекала її, як мама немовля своє, щоб ти любила і гордилась нею, як щедре поле ланом золотим, безкрає небо першою зорею і тепле літо променем ясним.
Бо наша мова чиста і крилата, красива, милозвучна, гомінка, бо наша мова ніжна і багата, барвиста, мелодійна і дзвінка.
Вона як легіт літньої діброви, як звук струни і як дитячий сміх. Прошу, не зрадь своєї мови, доню, бо це тяжкий і непрощенний гріх.
Мова моя, ти для мене криниця.
Я навіки з тобою, допоки я є.
П'ю з того джерела і не можу напитися.
Ти для мене любов і натхнення моє.
Ти і казка, і пісня чудова лірична.
Ти і правда, і дума, і мрія людська.
Неповторна і щира, ласкава і музична.
Українському серцю завжди близька.
Ніби мати, така дорога і єдина.
Ніби Всесвіт, велика й велична для нас.
Ми з тобою народ і велика родина.
І тебе берегти саме час, саме час.